В актовій залі міської ради відбулось засідання тридцять першої сесії Подільської міської ради першого скликання. З перших двадцяти питань щодо землеустрою, а також передачі на баланс військових частин матеріально-технічних засобів і про зміни до програм благоустрою і фінансової підтримки, а також про прийняття в комунальну власність дитячого майданчика, виступив заступник міського голови Анатолій Корчовий. З наступних семи соціальних питань стосовно оптимізації мережі закладів освіти, перейменування закладів загальної середньої освіти та про внесення змін до програми розвитку освіти та програми розвитку фізичної культури та спорту доповіла заступник міського голови Людмила Задорожна. З питань внесення змін до програм «Доступна медицина», «Соціальна підтримка», а також про внесення змін та доповнень до програми шефської допомоги військовим частинам виступила заступник міського голови Таїсія Скрипник. Про затвердження звіту про виконання бюджету Подільської міської територіальної громади за перше півріччя, а також про внесення змін та доповнень до бюджету Подільської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять третій рік, до положення про управління економічного розвитку та інвестицій, до структури виконавчих органів доповіла перший заступник міського голови Олена Музичук. Заключним був виступ керуючої справами виконавчого комітету Олени Чуприної щодо внесення доповнень до положення про юридичне управління Подільської міської ради і до регламенту, а також про надання згоди на організацію співробітництва територіальних громад. тридцять перша сесія Подільської міської ради першого скликання була конструктивною та результативною.